Доброго дня, дорогі наші глядачі, дорогі наші підписники та люди, які зараз у пошуку для себе або ж для рідних хорошої та надійної автівки. Я радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні у продаж у нас залітає Volkswagen Tiguan. Автівка, яка була випущена у 2019 році. На даний момент ця автівка проїхала чесних та лише перевірених 230 тисяч кілометрів. Свіжопригнаний автомобіль, який вже стоїть на українській реєстрації, але саме ця автівка без пробігу по Україні. Я рахую, це плюс. Не потрібно вам буде вносити кошти, які вносяться при купівлі ось таких автівок на червоних номерах. Автівка обладнана 2-літровим дизельним двигуном. Потужність двигуна становить 176 кВт або ж 246 кінських сил. Досить і досить потужний автомобіль. Багатьох ви зможете обігнати цією автівкою. Також автомобіль обладнаний автоматичною коробкою передач та повним приводом. І ще є один плюс. У цього автомобіля є регульована підвіска DSC, за допомогою якої ваш автомобіль буде досить і досить плавно їхати по будь-яких поверхностях. Ну що ж, основну інформацію я вам розказав. Зараз ми цей автомобіль будемо візуально оглядати зі всіх сторін. А тут є що оглядати, тут є що показувати, бо максимальна комплектація даного автомобіля. Ну що ж, розпочнемо візуальний огляд. Попереду автомобіль виглядає просто таке неперевершено. Шикарна передня частина автівки. Та і задня також непогана. Оглядаємо оптику. Оптика максимальна, фул оптика, матрична з вирізанням полос для зустрічного транспорту. А головне, що оптика є без пошкоджень, без запотівань та тріщин. А ми опускаємось нижче і можемо побачити омивачі фар. А ще нижче є противотуманні фари, аби ви не були як їжачок у тумані. Попереду автомобіля є, звісно ж, є передні парктроніки, є передня камера та дистронік, який розміщений у значку Volkswagen. Оглядаємо лобове скло. Лобове скло також у відмінному стані. Показую вам, що є датчики дощу та світла. Надаю VIN-код, можете перевіряти цю автівку на різноманітних сайтах та сервісах, будь-де, де ви собі забажаєте, якщо не довіряєте нашим словам. А ми опускаємось з вами нижче. Оглядаємо диски, гарні двохколірні диски. Стоїть літня гума 20-го розміру, досить хороша гума, досить хороший протектор, а також гума на арках присутні пластикові накладки. Шильдик R-Line присутній, де не подівся. Дзеркальце заднього виду, що одне, що друге, без дефектів. У відмінному воно є стані, а також є LED-елемент, який свідчить іншим водіям, куди ви рухаєтесь. На дверці, точніше на ручці водія та переднього пасажира присутній безключовий доступ, а також наверху автомобіля присутні рейлінги, які візуально збільшують цю автівку, хоча автівка так не є маленькою. А ми вже з вами перемістилися дозаду автівки. Ззаду автівка також виглядає неперевершено.
Стопи у відмінному стані, пошкоджень ніяких немає, запотівань немає, тріщин, звісно ж, немає. Є задні парктроніки та камера заднього виду. Щодо камер та парктроніків, вони є 360. Задля вашої безпеки в цьому автомобілі ви будете найбезпечнішою людиною у світі. По правій стороні автівки також все прекрасно, пошкоджень ніяких немає, корозії ніякої немає, царапинок ніяких немає. Збережений гарний автомобіль, яким ви будете задоволені на 100%. Ну що ж, оглянули ми автомобіль вже з вами зі всіх сторін. Зараз будемо оглядати його всередині, тому що більшість часу будете проводити саме за кермом цього розкішного автомобіля. Цього, я б сказав би, навіть Боїнга. Перед тим, як залетіти у салон, показую вам три ключики до цієї автівки. Два до автомобіля, а третій – це ключ Webasto, який є дистанційним. Працює з відстані 600 метрів. Можна буде собі включати Webasto та прогрівати автомобіль. Оглядаємо дверну карту. По дверній карті все гарно, чисто, без пошкоджень дверна карта, повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, блокування дверок, блокування дзеркал, електрорегулювання дзеркал заднього виду, автоскладання та підігрів присутні. Також є хороша музика, Dynaudio. Будете гарно собі їхати та слухати хороше звучання. Також є кнопка відкриття кришки багажника. По сидінням все чітко, гарні сидіння, без пошкоджень, немає ніяких порвань, немає ніяких заломлень. А також що сидіння водія, що сидіння переднього пасажиру з масажем. Досить класна функція. Якщо ви втомилися, у дорозі включайте та собі релаксуєте і їдете з комфортом. Автоматичне світло, як я говорив, матричне з вирізанням полос для зустрічного транспорту, а також автоматично воно перемикається між дальнім та ближнім. Мультифункціональне кермо з круїзом, контролем та ще й до всього не простим, а адаптивним, та з підключенням до телефона та багатьма іншими функціями, які вводяться на приладову панель, яка є цифровою. А ми зараз сідаємо та запускаємо цю автівку для вас. Шановні, ми вже з вами за кермом цього розкішного автомобіля. Оглядаємо кермо. Кермо не має на собі ніяких дефектів, всі кнопочки на місці, і вони без затертостей. І це свідчить про те, що пробіг цієї автівки реальний, реальний та чесний пробіг автомобіля. Запускаємо автомобіль. Автомобіль запускається без проблем. Звісно ж, ніяких помилок немає, все працює справно. Можете фіксувати зараз собі пробіг, який становить 232 449 км. Чесний та лише перевірений пробіг цього автомобіля. Пробіжимося зараз з вами по функціоналу приладової панелі.
Є аудіо, є підключення до телефону, стан автівки, параметр руху, асистенти і знову аудіо. Безліч, безліч всього присутнє на приладовій панелі. На черзі мультимедіа. Ось так виглядає мультимедіа. Багато різноманітних функцій у собі вона має. Зараз ми їх оглянемо. Радіо, носії, App Connect, зображення, телефон, автомобіль, звук та кондиціонування. Ну і що опускаємося нижче, трьохзонний клімат-контроль цієї автівки. Не у кожному автомобілі є двохзонний, а тут аж трьохзонний клімат-контроль. До речі, за допомогою нього ви не змерзнете зимою та не зіпрієте літом. Також можна ним керувати за допомогою ось цих всіх кнопочок, крутилок, або ж за допомогою сенсора. Досить і досить комфортно. Присутній підігрів сидінь та підігрів керма. Досить класна функція підігрів керма, також не у кожному автомобілі вона є. А ми опускаємось з вами нижче. Ось такий селектор коробки передач, автоматична коробка передач, надійна коробка передач у цьому автомобілі. Стояночне гальмо, по-простому ручник електронний, присутня кнопка автохолду, є кнопочка старт-стопу, яка буде спрацьовувати тоді, коли ви рухаєтеся десь у великому місті на світлофорах, автомобіль буде сам глушитись. При потребі сам буде запускатися. Кнопка парковки та кнопочка камер. Зараз показую вам камери. Камери у цьому автомобілі 360. Ось так виглядає все. Звісно ж, є багато, багато допоміжних асистентів, є автопарковка. Камери 360 забезпечують бездоганний огляд всього, що коїться навколо цієї автівки. І за допомогою цих всіх функцій ви припаркуєтеся справно і ви не вліпитесь у якусь халепу. Також я вам зараз покажу режими їзди цієї автівки. Є спортивний, є індивідуальний, є еко, за допомогою якого ви ще і ще більше економити паливо будете, та комфортний. Саме цей режим забезпечує спрацювання підвіски DDC. За допомогою нього ви досить досить комфортно будете їхати по будь-яких поверхностях. А ми опускаємось з вами ще нижче, оглядаємо підстакани. Є підстаканники, два підстаканники та ще ось така маленька ніша, що сюди можна собі класти смачненьке. Шторка все це закриває і це все не ріже очі. Далі підлокітник. Комфортний підлокітник, який перетворюється у нішу. А ми з вами рухаємось доверху. Дзеркальце заднього виду ось таке безрамочне, стильне, по-модному воно виглядає. Ще вище є, звісно ж, лампочки, вони вмикаються, вони вимикаються, все спрацьовує гарно. Далі кнопочки, є кнопка SOS, якщо ви утрапили якусь халепу, буде викликати поліцію або швидку, можна налаштувати це все. Та є ось таких дві великих ніші, а також по, як ви бачите, по стелі автівки вона є чорною. Стильно, модно виглядає.
Зеркальце є на козирку, світло є. Класно. Ну що ж, друзі, ми з вами тут оглянули все, але я вам не показав, що є ще ось тут нижче два виходи USB, AUX та розетка на 12 вольт для ваших якихось потребностей, для ваших якихось девайсів. Пробіжимося ще ось так по панельці, по торпеді і будемо рухатися до другого ряду сидінь, оглядати, яка ситуація там. Друзі, тут також все виглядає бездоганно. Зверніть увагу на дверну карту, подертостей, потертостей, нічого такого немає. Сидіння у відмінному стані, виглядають досить і досить круто. Присутній підлокітник, і він є функціональний з трьома підстаканниками. Як я вам і говорив, трьохзонний клімат-контроль у цьому автомобілі. З допомогою ось цих кнопок можна керувати, а також є підігрів задніх сидінь. Вихід USB присутній та ще одна розетка на 12 вольт. Показую, яка картина буде перед вашими очима за кермом цього розкішного автомобіля. Погодьтеся, шикарна картина. Не у кожному автомобілі так виглядає кермо, торпеда та й все інше. А ми рухаємось з вами до багажника автівки. А ми, друзі, з вами рухаємось до багажника. І ще вам показую одну фішку цього автомобіля. Ви рухаєтеся до автомобіля з тяжкими сумками, підходите до автівки і махаєте ось так ногою, друзі. Ще раз, ближче тільки підійду. І що ж відбувається? Відчиняється багажник. Круто, погодьтеся, круто. Досить корисна функція. Заглядаємо з вами у багажник. Звісно ж, є шторка, нікуди вона не поділася з цієї автівки. Як я і говорив вам, автомобіль уже на українській реєстрації. Досить і досить багато місця у багажнику. Також є фаркоп, можна скласти другий ряд сидінь з допомогою ось цих важельків. Також присутній фонарик. А ми з вами зараз заглянемо під фальшдно. Що ж лежить там? А там повний ремкомплект, компресор та акумулятор. І жилетка також є. А ми з вами рухаємось зараз до правої сторони автівки, але зачинимо багажник, який зачиняється ось так просто з допомогою кнопки. Повторюсь, не у кожному автомобілі є стільки функцій, як у цій автівці. Відкриємо автомобіль, тому що я його зачиняв. Оглядаємо дверну карту. Дверна карта у бездоганному стані. Сидіння також у бездоганному стані. Далі дверна карта.
Переднього пасажира також у прекрасному стані. Сидіння у прекрасному стані. По панельці також все в ідеалі. А зараз ми заглянемо під капот. Оглянемо, яка ситуація там. Друзі, під капотом також порядок. Потьоків мастила немає, є заводська пилюка, корозії ніякої немає, всі гвинтики на місцях, там, де і мають бути. По шумці все прекрасно, порвань ніяких немає. Ось такий, друзі, у нас з вами вийшов огляд даного автомобіля. Автомобіль, який може стати вашим. Кого зацікавила ця автівка, телефонуйте, звертайтесь, тому що автівка дійсно варта вашої уваги. Також вам нагадую про наші Telegram та Viber канали, у яких ми автомобіль публікуємо у вигляді фотографії. Переходьте туди, підписуйтесь, точно-точно не прогавите автомобіль своєї мрії. Щодо лакофарбового покриття, є декілька косметичних підлакувань. Кого цікавить така інформація, можемо її надати вам у вигляді відео або ж фото. До зустрічі, друзі, на нашому каналі VaSh CaRs.